Вітаю вас, українці. Я вам покажу вам. Бачите, як поліція зловила нашого волонтера Ваньку Івана Івановича Пірожка, що він ухилянт. Людина, яка зберегла не одне життя, яка допомагає фронту, він ухилянт. Бачите як? Дивіться, шановні українці. Оце, бачите, от наш волонтер, а це ухилянти, бачите як?
Так. Доброго дня.
Так він ухилянт?
Лейтенант поліції Чабанюк, згідно статті сорокової проводиться відеофіксація.
Дуже приємно. Звісно, у нас теж ведеться прямий ефір. Скажіть, будь ласка, Іван Іванович Пірожок ухилянт?
Добре, чудово. Є звернення по ньому.
Звернення від кого?
Доброго дня. А
Так,
Доброго дня.
можна вас інтерв'ю взяти?
доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки ви на рації зібралися в поліції?
Що? А це тут до чого?
Дивіться, які...
Як до чого? Це цікаво, громаду цікавить.
Ваня, сядь до мене в машину.
Ми?
Сядь до мене в машину.
Для люті.
Будь ласка.
Сядь до мене в машину. Сядь в машину до мене.
Зачекайте, є звернення даного.
Сядь до мене в машину.
Шановні.
Сядь. Сядь в машину. Мою машину не трогати. Це приватна власність.
Що ви робите?
А тепер дивіться, українці. От, бачите, да, прямий ефір ведеться.
Прямий ефір?
А тепер дивіться. Поліція, сплошні ухилянти. Що ви
Спіймали
Давайте зійдемо з
зібрали?
ухилянта, який за два роки
дороги.
Ну, скільки ви зібрали люті на рації?
назбирали п'ять мільйонів гривень.
А?
Знайшли, зібрали ухилянта.
Ухилянта зібрали? Скільки ви зібрали, а?
Ті, що не ухилянти. Скажіть, будь ласка, скільки ви для люті зібрали?
Що це має?
Поліція, блядь. Трутні, блядь, прямі.
Що це має?
Чому ви не воюєте?
Скажіть, будь ласка, скільки ви зібрали для люті, для ваших колег? п'ятсот гривень за два місяці. Не ухилянти ви наші.
Це питання не до мене.
А ви що до вас саме?
А до кого? Чому ти не воюєш?
Скільки ви скинулись?
Чому ти не воюєш, блядь?
Скільки ви скинулись особисто для люті?
Я скидаюся кожен
А скажіть, будь ласка, а ви хто?
Скільки ви особисто для люті скинулися?
місяць. Я скидаюся кожен місяць.
Куди?
Я не
Все нормально.
До вас підійшов, до вас підійшов волонтер.
зобов'язаний вам доповідати, куди я що
Куда?
Скільки ви скинулись особисто? Тому що ухилян за два роки п'ять
Представся, будь ласка.
Поліцейський сертифікат
мільйонів назбирав з
Посвідчення.
поліції тут.
командою. Скільки ви зібрали за два місяці?
Скільки ви життів зберегли, блядь, внутрішні трутні, блядь.
Дивіться, є звернення по даному
Везде кого?
Звернення від кого?
Р Т Ц К щодо доставлення даного громадянина до складання
Хорошо, хорошо. Ви знали Івана
Покажіть, будь ласка, то
на нього.
Пірожка, скільки він допоміг, скільки він життів спас на фронті.
звернення. Ні, покажіть, будь ласка, то звернення. Вас має бути.
Дайте звернення.
Дайте звернення.
І дайте за доставку наказ коменданта. Є у вас?
Ні, у нас ось звернення.
На підставі чого я маю тут отримувати?
Від двадцять
Такого не буде, як ви хочете.
Так.
року прийшло звернення.
Тепер, шановні українці, дивіться.
По нашій базі двадцять шосте нуль восьме.
А де звернення прийшло?
Такого не буде, як ви хочете.
Ось, так я вам показую.
Ну.
Активне звернення.
Так я, хочете, я скажу, скільки активних звернень в Україні? Скільки хлопців вмирає на фронті? Чому ви знаходитесь тут?
Це питання не до мене, це звернення кинули у Р Т Ц К.
Чому ви знаходитесь тут? Скажіть, будь ласка, при начальнику Пірусу
А звернення прийшло коли?
двадцять дев'яте одинадцяте двадцять п'ятого року.
Віктору були вакансії на фронт.
Він за рік скільки, він за цей період скільки він заробив?
Чому ви не пішли на фронт добровольцем? Як лють, боронити нашу державу.
Ви ж знаєте.
У
Хто вас сказав?
Я
мене нерви йдуть
Мазур
виконую свої
до вас.
підставив.
службові
У мене
Замначальника поліції хто сюди послав?
обов'язки зараз.
Мазур.
Давайте, які зараз до нас питання?
Мазур послав, а тепер, шановна
Які?
Я вас, вас питання,
українці,
У нас є звернення даного громадянина.
дайте, будь ласка, якісь накази, на що ви його сюди, дайте, що ви його сюди привезли
Які наказ? Ось
яке ви мали право затримувати
на підставі чого?
його
Має бути
взагалі?
ніхто не затримав.
наказ.
Його ніхто не затримав.
А що це було? Машину силою ви закинете?
Ні, ми його силою.
У нас є аудіо, у нас є аудіозапис.
де ви сказали силою закинути.
Добре, будь ласка, в мене все при...
Це дуже хорошо.
Да, я сказав, що... Я не сказав, де застосована фізична сила і спеціальні
Силою закинути? Та покажи свою силу, а тепер послухай.
А він що?
засоби, так.
Покажи свою силу, бля, на фронті, там, де лютівці гинуть.
При чому тут зараз
Скажіть, будь ласка, він...
Українці гинуть, бля,
фронт, якщо ми зараз тут знаходимося?
Ні, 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 скажіть, будь ласка, а він що, силою вас бив?
фраєр, блядь.
Що ви його силою? А чому ви тоді...
Ми його не закидали, ніхто, його ніхто не затримував, да, да.
Він добровільно пішов? Він добровільно пішов?
У нас все зафіксовано на нагрудному.
Він підняв, він пішов, я йому говорив, що Ваня, не нарушай закон, але е, ці два, ці два особи, це бджолки, які не хочуть працювати. Такого не буде, як ви хочете. Викликайте хоч весь наряд поліції. Такого, як ви хочете, не будете. Людина спасла з перших днів повного масштабного вторгнення, спасла.
А ми що хочемо? Ми, ми виконуємо закон
Спасла. Який закон ви виконуєте? Закон перший.
України про мобілізацію.
Ви повинні боронити державу, це в першу чергу. Чому ви тут знаходитесь?
Ви проходили цю службу військову, він не проходив. Ви повинні там перші всі бути на нулю, всіх вас на нулю. І до вас гаряча черга, тому що так робити не можна, так робите ви.
Такого не буде, як ви хочете, блядь. Трутні, блядь.
А що ми таке погано зробили? Є, ми
Вон на
Сиди в машині.
перевірили, ми перевірили документи в, в чоловіка.
вулиці Івана Фр... на Лесі Українки ухилянтів маса, чому ви там вас немає?
Давайте проїдемося, блядь, я вам покажу ухилянтів.
Ну і що далі? І що далі? Ви знаєте, що він є волонтер. Він, як?
Ви не знаєте?
Ви не знаєте Галковську сторінку? Він за два роки своєї команди
А я що зобов'язаний знати?
Ви не знаєте, що Іван Пирожок
більше п'яти мільйонів зібрали
А
волонтер, блядь?
грошей.
я що зобов'язаний?
Ти що, блядь?
А яка різниця
Ви не знаєте, скільки він люди по...
Мала... Яка різниця?
волонтера між іншими громадянами? Я перевіряю документи, в нього так, так само, як і всіх.
Інші громадяни не дають кошти, не допомагають, а волонтери працюють.
Ти що?
Всі.
Ти що, тебе хоча б должно бути хоч трошки, блядь, совісті до волонтерів, блядь, які зберегли сотні життів. До передової, до люті, до Стрілецького.
Це що, сама остання черга в них?
А ви не бачили, скільки ми приносили, блядь, під райвідділок, возили, блядь, допомоги біля райвідділку, в райвідділку? Особисто ти бачив.
То що це має до допомоги, що є звернення?
Особисто вам давали.
Та ти що, це зберігання життів, блядь?
Так, хлопці, та ви...
Ідіть воюйте, блядь, ви, сука.
Хай стане на облік і далі здійснює свою волонтерську діяльність.
Да в першу чергу піднімати руки, голосувати, щоб вас туди забрали.
Хай стане на облік і далі здійснює свою волонтерську діяльність.
Хлопчики, ви, напевно, проходили
Йому ж ніхто не забороняє.
Друзі, а тепер дивіться, друзі, це Томашпіль, Вінницька область.
військову службу, правда, вас туди всіх треба на передову. І щоб всі люди вас всіх підняли на нуль. Ви повинні там бути в нулю, в гарячій точці.
Їм уже глибоко на волонтерів, блядь.
І щоб такі волонтери, які сидять в хаті і гривні не дають, щоб вони вам допомагали.
Но вони бздять. Давай, давай так, давай так.
Та як ви скинули тому по п'ятсот рублів за два місяці, щоб вам так допомагали, щоб ви не знали, чому укриватися відрами желізними.
Давай по п'ятсот гривень, блядь.
Я вам бажаю цього. Всім вам, тим, хто скинувся, свої ж люті на рації. Свої ж люті на рації.
Щоб ви вмісто касок відра носили, блядь, там.
Вам не встидно?
На.
Вон сидять рагулі, п'ють пиво. Що ви тут робите? Волонтера взяли.
Ви що, блядь, хлопці малохольні чи що?
По них немає, все нормально.
Ви малохольні? Ви бачили, скільки, блядь, зробила людина, блядь?
Вам не встидно, совість у вас є.
Ніхто не трогає ні в одної городу України, він їздить по всій Україні.
Взагалі волонтерів поважають скрізь, що це то Томашпіль така гнила
Та їде, я йому що, не даю їхати?
А чого ви його сюди, блядь?
яма.
Ви документи, ви не знаєте, що це Іван Пирожок,
Бо є звернення по ньому.
Для одного нього
блядь.
Ну є звернення по даному громадяну.
лишилося. Він один єдиний лишився.
А тепер скажіть, будь ласка, ви готові йти на фронт?
Він один єдиний лишився.
На всю Україну, лють дивиться.
Готовий, як в мене ще є.
Готові?
Будь ласка, пишіть, ідіть.
Добровольцем ідете?
Я зараз виконую свої службові обов'язки.
Тихо.
Він теж піде виконувати свої
Добровольцем ідете на фронт?
Я?
службові обов'язки. Він більше, ніж ви допомогли.
Якщо він буде навчений.
Вам не встидно, хлопці.
Він більше...
Що мені має бути стидно, що я виконую свої?
Він бі... Бо тобі знаєш, чому стидно? Тому що він більше зробив фронту, чим ти. Він
Ви
Чому там
більше спас життів.
ж не знаєте, що я зробив.
Що ти зробив?
що ви зробили? Я
Ну ви ж не знаєте.
Що ти зробив?
ніде не чула, що ви щось зробили.
А я
Якби
Покажи мені.
це не
ви зробили, при вас би
А тепер
афішую, що я зробив.
хороші думки люди б були.
афішуєш? А тепер скажи мені, будь ласка, на всю Україну.
Я для, для цьому не роблю справу.
Ви готові двоє йти на фронт добровольцями?
А ви готові? Так само, так само.
Я? Та ти поїдь хоча б зі мною, куди я був, ти!
Звичайно.
Щас військові будуть писати коментарі. Зі мною ти в Куп'янську був, в Бахмуті, в Авдіївці, блядь.
Добре, хай пише.
Зі мною?
То розкажіть, що даний громадянин є по ньому звернення.
Ваня теж був в Бахмуті, в Авдіївці, блядь.
Будь ласка, це по ньому одне
Добре.
Сука.
звернення, він один єдиний лишився.
Ти є поліцейський, ти присягу давав.
Ну, ми його перевірили і, і
Ти знаєш
Він один є...
було по ньому звернення.
присягу?
А ви типа не
Назви
Ну, є
знаєте, хлопці,
її.
звернень багато.
Назви присягу.
стидоба, стидоба.
Сержант.
Я вам зобов'язаний.
Вас всі військові стидоба.
Да, мені, я є закон, громада, блядь.
Тому що не буде його, він не буде на концертах, не буде концертів, не буде коштів.
Дивіться, шановні українці, блядь, що тут відбувається.
Завдяки вам військові не будуть нічого получати. Завдяки вам.
Хай прийде по повістці. Чому він не з'явився по повістці?
Він не має часу, тому що він їздить по
Папа, а чому?
Ну то хай розкаже.
волонтерстві сутками.
Ну я бачу, там пиво пити він
Хай розкаже.
Ти що?
має.
Він не людина, блядь, чи що?
А він не має часу життя.
Ти, а ти не п'єш пиво?
Ну ти я так само людина, так і всі.
А ти ви не п'єте пиво?
Ти пиво не п'єш, я тобі даваю навіть совісті
Ну то хай звернеться.
Боже!
викати. Що заспокойся?
Боже, боже, що ви кричите?
Я тільки одне прошу, щоб ви туди попали.
Зі мною, давай, давай ми...
Бога молю, щоб ви туди попали, на нуль. І укривалися відрами.
І щоб вам так скинулись, і щоб вам так скинулись в райвідділку, блядь, як ви скинулись, хлопці люті.
Ми вас почули.
Що почули?
Поліція рішення.
Що сваритесь? Два трутня, хоча б на ноль.
Ну, не обзивайте їх.
Трутня, я не обізвав, це не, це не погане слово, це бджілка, яка не хоче працювати.
Він не обзивав, це суб'єктивна думка.
Вони ж не бджоли.
І що, а хто ви? Це ухилянти. В першу чергу це є ухилянти. Вони підготовили підготовку військову.
І ваш колега так само, по ньому є звернення.
Підготовку військову проходили.
А ви його закрили і сховали в своєму автомобілі.
Підготовку ви проходили, йдіть, бороніть державу. Бороніть українців, яку ви присягу давали. Ідете?
Добре.
Бо кажуть, шановні українці, кажуть, добре, йдуть.
Нельзя, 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 нельзя. Не.
Такого не буде, як ви хочете, блядь. Цього не буде, блядь.
У вас ще є до працівників поліції звернення?
До працівників поліції я хочу, щоб ви зробили хоча б...
Так як ви забрали особу у свій автомобіль, щоб проникнути у вас.
Ви чуєте, що я кажу? Я хочу, щоб ви зробили хоча б десять відсотків допомоги, те, що зробив Іван Пірожок.
Добре.
Що ви зробили?
Я вам не буду розказувати, що я, я не зобов'язаний вам перед вами відчитувати.
Що ви зробили? Що ви зробили? Тепер дивіться, шановні
Шановна
Все.
українці.
Томашпільська громада, оце ваші улюблені поліціянти нашої Томашпільської громади, яких ви любите, які проважають нелегальні машини, корупцію і все остальне.
Гарного вам вечора.
Оце вони є.
Що, поліція, тікаєте? На фронт ідіть. Ви присягу давали. На вірність українського народу. На фронт, блядь, два трутня, блядь. Скарги на мене пишіть, блядь. Ви не будете командувати, коли йде війна і коли волонтер зробив більше, чим ви, блядь. Не дивись так на мене, нахуй собі.
Шукайте там ті, що пиво п'ють. Отам їх багато є сидять. Туди йдіть.
Бачите, шановні українці, отак. Хто, хто зберігає життя хлопцям на передовій, ті неугодні.
Замість пірожка тебе відправлю на війну. Доброго вечора.
Тому, шановні, тому, шановні українці, ми не дамо в обіду ні одного волонтера, який є в Томашпільській громаді.
На війну піде, він їх всіх порозриває. Зачекайте, що питання не рішено.
Це питання не рішене, тому що є ще Мазур, замначальника поліції, який дуже хоче відправити Івана Івана Пірожка.
Ех, є Немировський при владі, який хоче збутися кожного з нас, але, знаєте, шановна громада, українці, звертаюсь до військових.
Іван Пірожок на всю весь Да, більше немає.
Ми ні одного волонтера не дамо в обіду. Волонтери допомагають та зберігають життя українцям. Тільки разом ми сила від цієї нечисті в погонах. Разом тільки до перемоги. Шановні українці, слава Україні! А надалі ми вийдемо в прямий ефір, будемо показувати, тому що так воно ще не хоче закінчуватися, як воно є. Слава Україні, друзі!